Мальовничий наш Кальник. Цей край козацької та партизанської слави, один з найкращих куточків України. Його природа, околиці, будівлі віками тішать очі кальничан і всіх, хто хоч на мить завітає у це село. Кальник приваблює до себе у будь-яку пору року своїм ставком, річкою Сіб і її притокою Кальничкою, дорогами, будинком культури і святковими подіями у будинку культури та біля нього. За межами села символи козацької слави кургани. Кальничани бережуть своє село, сприяють, щоб воно і далі розвивалось і було ще краще. Наш край сільськогосподарський. Ми сіємо зернові і бобові культури, вирощуємо злакові і овочеві культури. На наших полях можна побачити, як колоситься жито і пшениця, як зеленіє горох і квасоля, як радують зір соняшникові плантації. А на присадибних ділянках ми вирощуємо картопельку.
Однорядну, мотоблочну, напівавтоматизовану саджалку точного висіву з горизонтальною лінійною подачею насіння. Сьогодні у неї перший виїзд на город, тому що по подвір'ї вона накаталася доволі ще зимою. Колеса, рухаючись по землі, як ґрунтозачепи, приводять у рух за допомогою ланцюгового з'єднання всю систему подачі картоплі у ґрунт аж до її загортання. Комірки для картоплин розраховані так, що насіння випадає приблизно через 20 см. Мінімальна швидкість мотоблока дає можливість встигати накидальщику заповнювати комірки картоплею. Картопелька, заготовлена у відрах для посадки, зважена і перерахована поштучно. Маса різна, а кількість однакова – 115 штук. На дану довжину рядка 22,7 метра потрібно, згідно задуму, 113 картоплин. У ящики насипаю 115, дві картоплини у запасі. А скільки буде витрачено насіння, покаже практичний експеримент.